Дівчатка, мої любі, я вас вітаю. Ну що, в мене для вас сьогодні дуже актуальна тема. Що зараз у нас? Зараз у нас спека, і наш організм абсолютно по-іншому реагує на погоду. Тобто ми починаємо менше їсти, не всі, але більшість, а багато п'ємо і дуже лінь нам тренуватися. Наша вага просто стоїть на місці, ми маємо набряки і не знаємо, а що робити, як з цього вийти. Я хочу вам сьогодні розповісти про 7 простих звичок, корисних звичок. І тут незалежно від вашого віку, 30, 40, 50, 60 плюс, вони однаково працюють на всіх жінок. Ви дійсно зможете за допомогою них позбутися зайвих кілограмів без надриву, без психологічного тиску. Легко і комфортно. Тож поїхали. Перша звичка – це склянка води з лимоном. Дуже хочу наголосити, хто ще не одного разу, не спробував це, спробуйте. Це дійсно працює. Водичка має бути, не треба там вичавлювати цілий лимон, трішки підкислена. Вона має бути приємною для вас. Так ви запустите всі обмінні процеси вранці, наш метаболізм, і кислота з водою діє так, що виділяються іони кисню. Тобто до наших клітин доходить живлення, дихання, вони починають дихати. Це дійсно буде наповнювати ваше тіло енергією, і ви будете швидко втрачати зайву вагу. Друге, це такий корисний сос-набір, який має бути в вашій сумочці, якщо ви йдете і знаєте, що півдня або цілий день вас не буде. Що це може бути? Це нарізані соломкою овочі, огірок, кабачок, перчик. Окремо може бути як хумус. Візьміть з собою авокадо, це вже буде корисний вам перекус, а можливо, це буде і обід. Окремо можете взяти ягоди. По-перше, це вас просто захистить від таких, як пірожок, шаурма, якийсь гамбургер. Ви зможете легко прожити цей день, не відчувати важкості і дуже легко втрачати зайву вагу. І без набряків на наступний ранок. Дуже скоро, мої любі, я планую провести майстер-клас. І він буде про вас, про жінок 40+, особливості схуднення 40+, як позбутися випираючого животика, валиках на спині, як працювати, коли змінюється гормональний фон, з чого має складатися ваша тарілка, аби покращити стан свого шлунково-кишечного тракту, все про тренування, про мотивацію і дуже багато всього іншого. Тож не зволікайтеся. Реєстрація за посиланням в описі цього відео. Дуже важливо це ранковий ритуал. Тобто спочатку вранці має бути якась активність. Мої любі, не біжіть вранці одразу снідати. Ви відпочили, ваш організм, він просто, дійсно настільки наповнений енергією, Візьміть цей час для себе, зробіть 10-15 хвилинну руханку, зробіть лімфодренажне тренування, зробіть щось по дому, просто дійсно випийте склянку води з лимончиком і зробіть щось фізично. Просто пройдіться на вулиці. Ви побачите, як ви будете, по-перше, себе набагато краще почувати і дуже легко втрачати зайву вагу. Це дійсно те, що топ номер один, що потрібно починати своє здоров'я і свій день. Їсти також більше овочів, свіжих овочів і клітковини. Я зараз не кажу про якісь дієтичні, да, ой, тільки це, тільки це. Ні. Але ви маєте знати, що клітковина – це різновид вуглеводів, який не перетравлюється в нашому організму. Він діє як йоршик, збирає весь бруд, токсини, яди, і таким чином він ще й, ця клітковина, вона набухає в нашому шлунку, тобто надає почуття ситості. Якщо ви не хочете під'їдати, якщо ви хочете саме наїдатися і правильно, щоб ваш організм працював, не було проблем з шлунково-кишечним трактом, додавайте клітковини. Зелені потрішку, але, будь ласка, до кожного прийому їжі. Також має такий момент, як спекотний перекус. Дуже часто ми не розуміємо, чи це спрага, чи нам хочеться їсти. Я вам дуже сильно рекомендую, особливо, якщо у вас є набряки, особливо, якщо ви дійсно ще не можете так, да, відчувати свій організм. Зробіть собі ритуали, такі контрастні душі. 5 секунд нормальна водичка, а 5 секунд холодна водичка. І так в 5 підходів. Потім на наступний день по 10 секунд. І так до півхвилини, до хвилини робимо. Неймовірно круто працює, а ви дійсно будете почувати себе набагато краще. Ви будете розуміти, чи це просто організм, да, потерпає від спраги такої, чи вам хочеться їсти. Можете навіть просто взяти рушник, намочити його водою, смочити і покласти собі на шию. Просто лягти, відпочити і підняти ніжки вверх. Також це буде дуже класно працювати. Сприймати фрукти як окремий прийом їжі. Мої любі, я сильно рекомендую. Якщо ви до сих пір заїдаєте основний прийом їжі фруктами, все, ви сповільнюєте травлення, ви викликаєте в себе метеоризми, вздуття, і буде інсулінорезистентність, і буде як наслідок потім і діабет другого типу, і, звичайно, буде зайва вага. Тому що фрукти в нас перетравлюються не в шлунку, а в 12-палій кишки. І якщо там вже є їжа, все, це буде просто бродіння. Від прийому їжі до фруктів має пройти 2 години. Будь ласка, збережіть цей проміжок часу і їжте фрукти. Але окремо фрукти ми їмо до 16:00, і порція це має бути 1-2 фрукти. До речі, хочу сказати, що відділяйте крохмалісті фрукти від кислих і звичайних солодких фруктів. Що до крохмалістів, це наші банани, це наша кукуруза, також це крохмалістий фрукт. Будь ласка, відділяємо, да, хурма відділяємо.
Ось так, мої любі. І насолоджуйтесь, тобто 300-350 грамів це може бути фрукти, чи це може бути ягоди. Також відокремлюємо і насолоджуємося. Все буде дуже класно. Остання, сьома така звичка, яку я вам рекомендую ввести, це різнокольоровість вашої тарілки. Трьох. Не треба багато, а хоча б щоб було три. Для мозку це вже сигнал такого, знаєте, бажання їсти. Бо коли там тільки грудка чи гречка, да, і вона просто однокольорова, вона не смачна, і вам ще не хочеться їсти. Додайте овочі, додайте зелені, додайте чи білок, чи вуглеводи, щоб вам було дійсно смачно. Зробіть цей ритуал по-справжньому ваш. Відкладайте на цей момент всі гаджети, всі якісь телефони, телевізори, книжки. Насолоджуйтесь собою, насолоджуйтесь процесом їжі. Ось насправді 7 простих порад, і здавалося, боже, чому я раніше це не робила? Дівчата, просто зараз вже починайте це виконувати. Тут не про те, що все, не треба нічого їсти, ми на дієті. Ні, тут про самосвідомість, ось такі маленькі кроки, але кожного дня, і ви досягнете свого неймовірного результату. Будь ласка, напишіть в коментарях, які вже звички у вас є, а які ви хочете додати до свого режиму. Я вас люблю, цілую, обнімаю і до зустрічі!